Розпаковка лоту із сайту Віоліті. Лот отримав Укрпоштою сто сімдесят вісім грам. Сума доставки сорок п'ять гривень. Стандартна упаковочка згідно нових правил із нового року. Дивимося, що нам прислали. Ще додатково продавець запакував лот у свою упаковку. Бачимо, що там є. А тут є двадцять п'ять монет, ролик, я не пам'ятаю, сили логістики, чи як вони називаються правильно, Командування об'єднаних сил З С У. двадцять п'ять монет. Даний лот я придбав на сайті Віоліті за десь триста п'ятдесят гривень. Не думав, що він такий маленький, а сума двісті п'ятдесят, то я, мабуть, переплатив десь сто гривень. Ну, не па-, ну, не пам'ятаю, скільки заплатив, але залишу саме посилання на куплений лот в описі або в коментарях. Всім дякую за перегляд.